Трамп хоче позбутися Зеленського? США готові відновити допомогу Україні, якщо чинний президент піде з посади. ЗМІ дізналися план Білого дому. Новим президентом хочуть зробити жінку. Про кого йдеться? Обговоримо далі у випуску. Ви на фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Дональд Трамп не відновить постачання зброї Україні, поки Володимир Зеленський буде президентом. Про це пише німецький таблоїд Більд. Видання стверджує, що в такий спосіб Білий дім намагається домогтися усунення чинного очільника України. Зокрема, політолог Томас Єгер у коментарі журналістам Більд припустив, що Трамп досі ображений на Зеленського через відмову надати компромат на сина Байдена Хантера. І таким чином хоче помститися. На думку фахівця, Вашингтон хоче виборів в Україні, що також вигідно Путіну. Водночас колишній директор ЦРУ Джон Бреннан називає дії Трампа тиском і шантажем. Каже, що ніколи не бачив такого, щоб американські спецслужби припиняли співпрацю із союзником, щоб змусити його погодитися на вимоги влади США. Західні ЗМІ стверджують, що Білий дім активно шукає заміну Зеленському. Днями видання «Політіко» опублікувало матеріал про нібито таємні розмови адміністрації Трампа з українською опозицією. Серед основних кандидатів на заміну Зеленському називають лідерку «Батьківщини» Юлію Тимошенко і п'ятого президента Петра Порошенка. Оточення Трампа буцімто цікавилося в них, чи можливо провести в Україні вибори найближчим часом. І Порошенко, і Тимошенко прокоментували публікацію. Вони не заперечили, що постійно в контакті з американськими партнерами, однак виступили категорично проти проведення виборів до завершення бойових дій. Екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін не вважає, що розмови Білого дому з Порошенком і Тимошенко – це сенсація. У коментарі Радіо Свобода він пояснив, що Сполучені Штати думають про майбутнє після завершення війни і мають на це право. Цитую. Адміністрації Трампа ніхто ж не заважає вести розмови про вибори і майбутнє. Те, що вони можуть говорити, я не кажу, що говорять, а можуть говорити з тими, хто потенційно може грати роль в українській політиці. Це також очевидно, і я не бачу в цьому нічого сенсаційного, зауважив Клімкін. Водночас голова Центру сприяння реформам Георгій Чижов схиляється до думки, що у Трампа не задоволені Зеленським або не бажають вести перемовини із ним. Цитата знову. Складається враження, що Трамп хотів би якимось чином усунути Зеленського і отримати іншу людину на чолі України. Але те, що він веде переговори з Петром Порошенком і Юлією Тимошенко, свідчить про те, що нинішній Вашингтон дуже погано орієнтується в українській політиці. Кінець цитати.
Тим не менше, ЗМІ повідомляють, що у США всерйоз розглядають Юлію Тимошенко як наступника Володимира Зеленського. Як планують реалізувати цей сценарій, пояснив політичний експерт Валерій Клочок.
Журналісти Вашингтон Пост пишуть про те, що Зеленський, який провів Україну через понад 3 роки повної війни з Росією, зараз переживає один із найнебезпечніших у політичному плані моментів свого президентства. В той момент оточення Трампа скористалося ситуацією, пишуть у Вашингтон Пост, щоб розпочати розмови з внутрішніми політичними конкурентами Зеленського, що може підірвати його лідерство. Про що, власне, йдеться мова? Ви знаєте, що цього тижня у виданні «Політико» було опубліковано повідомлення про те, що команда Трампа веде таємні перемовини із Порошенко та Тимошенко. Цю інформацію підтвердив і Веніславський, це депутат від «Слуг народу». В команді Порошенка і Тимошенко цю інформацію спростовують. Але вже буквально другого дня, в п'ятницю, з'явилося повідомлення про те, про це писали у виданні НВ, що нібито Юлія Тимошенко може стати спікером Верховної Ради для того, щоб потім обійняти посаду президента України. Але не через вибори, а вона буде тимчасово виконувати обов'язки президента України. Для чого питання, звісно, відкрите. Ймовірніше за все, її розглядають як ту, хто може підписати мирну угоду з Росією. Я особисто так вважаю. А стане вона тимчасово виконуючим обов'язки президента лише в тому випадку, якщо Зеленський напише заяву про відставку. Чи готовий Зеленський йти у відставку? Ну, він говорив, я готовий піти, якщо Україну візьмуть в НАТО, але розцінюю таку заяву як політичну. Що ж буде насправді, ми скоро, друзі, побачимо. Чому скоро? Тому що Юлія Тимошенко фактично сказала, що питання припинення війни потрібно розглядати саме в парламенті. Я ще її заяви торкнуся, тому не перемикайтеся і залишайтеся на каналі. І, як далі пишуть у виданні Вашингтон Пост, великим випробуванням для Зеленського стане те, чи зможе він відновити свої стосунки з Білим домом, зберігаючи підтримку українців, тому що дійсно на тлі скандалу, який стався в овальному кабінеті, рейтинг Зеленського зріс на 10%, точніше, довіра до нього з 57 до 67%. Якщо ж він почне миритися з Трампом, який став токсичним в Україні, його рейтинг може знизуватися. Але за великим рахунком вибір у Зеленського невеликий. Ну і от якраз саме на тлі того, коли намагається Зеленський помиритися із Трампом, не отримавши підтримки в угоді про копалини, пишуть у Вашингтон Пост, якраз і виникає загроза для самого Зеленського, а не підписання угоди також є загрозою для безпеки та суверенітету України. Пряма кореляція і пряма залежність. Підписується договір, тоді незалежність і суверенітет України зберігається. Не підписується договір, ми бачимо, що зараз робить Трамп, він припинив військову допомогу Україні, він не надає розвідданих і ситуація на фронті, як пишуть багато військових експертів моїх колег, то суттєво погіршується. Я не буду зараз деталізувати її, ви, певне, все добре знаєте із тих джерел, яким довіряєте. А тепер, друзі, до самої Юлії Тимошенко. Вчора пізно ввечері виходить її заява. Вона опублікувала її і на офіційному сайті, і в тому числі у мережі Facebook. Дуже примітно, що ця заява базується на коментарі глави німецької розвідки Бруно Каля. Я про неї вчора згадував у вечірньому відео про цю заяву, де він, власне, сказав про те, що невигідно Європі завершувати війну в Україні до 30-го року. Треба, мовляв, допомагати Україні, бо якщо ми завершимо раніше, то Росія може раніше напасти на Європу. І от, власне, про це і пише Юлія Тимошенко у своїй заяві і каже, що це сенсаційна заява, і посилається безпосередньо на главу німецької розвідки. І далі вона говорить наступне. Ціною самого існування України і ціною життів сотень тисяч українців хтось вирішив заплатити за знесилення Росії заради безпеки у Європі? Запитує вона. Додам, друзі, від себе, що це не перша заява високопоставлених чиновників Європи про те, що вони прагнуть підтримувати війну в Україні для того, щоб Росія не напала на них і для того, щоб війна не прийшла в Європу. На Мюнхенській безпековій конференції висока представниця дипломатичної Європейського Союзу і віце-президентка Європейської комісії Кая Каллас сказала вголос про те, що вона буде робити все, аби війна в Україні продовжувалася, щоб війна не прийшла в Європу. І це дійсно не перша заява, але чому лише нині Тимошенко на неї реагує? Ну, певне, перемовини із командою Трампа вони мали місце. Це моє припущення. І сьогодні сценарій приведення Юлії Тимошенко на посаду спікера парламенту, а потім там, можливо, призначення її тимчасово виконуючим обов'язки президента, якщо Зеленський подасть у відставку, такий сценарій розглядається. Наскільки він може бути реалізований, поки що я не берусь вам прогнозувати абсолютно нічого, але за цим слідкую. І далі Юлія Тимошенко пише: не думала, що про це наважиться сказати настільки офіційно і відкрито у самій Європі. Це багато чого пояснює і вважаю, каже вона, що Верховна Рада зобов'язана негайно відреагувати на цю заяву Каля і каже, що ми ініціюємо такий крок, певне, буде розгляд такого питання у парламенті, і вона далі великими літерами, так як то полюбляє робити Дональд Трамп, пише: війну потрібно закінчувати негайно на максимально справедливих умовах. Після публікації цього посту з'явилося чимало хейту на адресу Юлії Тимошенко, але цю інформацію рознесли по всіх телеграм-каналах-мільйонниках. Дуже потужно. Втім, на цю заяву Каля відреагували в тому числі і в Офісі президента України. Не сам Зеленський, не Єрмак, а керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ви його добре теж знаєте. І він написав пост у Телеграм, але я вважаю, що такий пост можна розцінювати як офіційну заяву Офісу.
І каже, якби війна в Україні тривала ще 5 років, для Європи це було б безпечніше, заявив голова німецької розвідки Бруно Каль. Він також починає свій пост, як і Юлія Тимошенко, з цитати Каля. Ні, каже Коваленко до Каля, ні, шановний, ви все одно не уникнете війни з Росією через 4-6 років, бо ви ліниві і не хочете змінюватися суспільно. Лише нордіки, він має на увазі країни Північної Європи, Польща та Франція готові до протистояння, а Німеччина не здатна навіть Таурус-1 зробити швидше, ніж за рік-півтора. Безпечніше вже не буде ніколи, поки ви такі. Краще готуйтеся вже зараз, на жаль. Психологію росіян добре розумію, вони нападуть на країни НАТО незалежно від нас, поки ви такі слабкі. Ну, тобто влада говорить офіційно про те, що дійсно заяви Каля неприйнятні. Вони не говорять про те, що потрібно там негайно припиняти війну на справедливих умовах. Ні-ні, у Коваленка такої цитати нема, але звернення до Каля є, так само, як у Юлії Тимошенко. Що мені вказує? Або на підігравання Юлії Тимошенко, тобто на підігравання цього сценарію, або ж як заклик до Європи надавати Україні більше зброї. Але враховуючи те, що 6 березня Європа сказала своє слово на позачерговому саміті в Брюсселі, то очікувати чогось більшого не варто. Втім, Міністерство оборони сьогодні повідомляє про те, що нам нададуть якусь кількість допомоги, навіть і додаткової з Європи, але справді кількість цієї допомоги, як запевняли Зеленського у Лондоні наші партнери, буде далека від потреби, навіть тієї, щоб просто стримувати російську агресію. А зважаючи на те, що сьогодні справді ми не отримаємо допомогу зі США і розвідданих зі США, то ситуація для нас вкрай непроста.
У тому, що українські депутати спілкуються із адміністрацією США, немає нічого кримінального. Так вважає нардеп Дмитро Разумков. На його думку, депутатський корпус навіть може продемонструвати більшу дипломатичну гнучкість у перемовинах, аніж Офіс президента.
Я не знаю, коли перемовини. Я впевнений, що всі політичні сили спілкуються із Конгресом, із Сенатом, спілкуються із представниками адміністрації, вже ті, хто працює, хто буде працювати разом з президентом Трампом. І я не бачу тут жодних проблем. Якщо ми з вами говоримо про парламентську дипломатію, вона точно має існувати. Саме після таких в лапках вдалих перемовин Зеленського в овальному кабінеті і його вибачень через 4 дні, ну, ми, правда, це зробили раніше, в суботу, але влада дуже довго тримала, не хотіла це реєструвати. Ми запропонували разом з командою розумної політики створити паралельний трек, залучивши туди всіх представників різних політичних сил, які представлені в парламенті, для того, щоб запустити парламентську дипломатію. Вона, сподіваюсь, буде більш дипломатичною, аніж те, що ми бачили в минулу п'ятницю. І за неї не доведеться вибачатися, як довелося вибачатися Зеленському перед самим виступом Трампа в Конгресі. Причому вибачався і Зеленський, і Стефанчук з керівництвом Верховної Ради, і Шмигаль, всі по колу. Тому Ми запропонували таку робочу групу, влада блокує її, влада її не запускає. Я звернувся до Стефанчука, щоб він скликав позачергове засідання Верховної Ради. Також поки що отримав відмову, будемо над цим далі працювати, тому що тут не може бути політики. Тут насправді має бути нормальна конструктивна робота. І туди треба давати не тих, хто просто хоче поїхати в Сполучені Штати в Майамі відпочити, а тих, хто зможе працювати на користь країни. Працювати для того, щоб не було більше ситуацій, за які треба буде вибачатися.
До речі, також ще поговоримо про те, що сьогодні пропонує загалом парламент і про контексті перемовин, але от якщо повертатися до того, от ви кажете, не бачите проблем, що так деякі лідери розмовляють, ведуть якісь певні переговори, а «Слуга народу» дійсно бачить проблему, і відомо, що депутат від цієї фракції Дмитро Чорний, він вже просить СБУ зайнятися Порошенком і Тимошенко, хоча, здається, Порошенком і так вже займаються всі, хто можна і не можна, всі правоохоронні органи. І що ж тоді? От мені цікаво, яке може бути рішення Служби безпеки?
Він трохи запізнився, йому спочатку треба звернутися по Стефанчуку, тому що свого часу Стефанчук вивчав досвід проведення виборів під час війни в країнах світу. Публічно про це заявляв. А потім, правда, президент в Раді виступав, сказав, що всі, хто говорить і думають про вибори, то зрадники. Тому я думаю, що якщо звернулися по цим, то треба звернутися і по іншим, ну, щоб потім ніхто не казав, що в Україні подвійні стандарти, які дійсно сьогодні існують. А потім ми поговоримо.
Ну і так само от ми бачили, що Верховна Рада опублікувала офіційне звернення до Трампа, деякі експерти розцінили це,
Верховна Рада, вибачте, нічого не публікувала. Це помилка.
ну, на сайті Верховної Ради.
Я зараз Дивіться, я зараз поясню, я знаю, і це внесено мізки людей, що це зробила Верховна Рада.
Так, а що це було тоді, так?
Верховна Рада цього не робила. Рішення Верховної Ради приймаються Верховною Радою.
Угу.
Це підміна понять, це маніпуляція, зроблена керівництвом Верховної Ради. Це лист, який підписали Стефанчук, Корнієнко і Кондратюк, і лідери фракцій. Ну, тобто навколо це 11 людей. За це не було засідання, за це не голосувала Верховна Рада, не було засідання Верховної Ради. І те, що вони написали, ми, в принципі, з вами теж можемо написати зараз спільний лист і назвати його як загальна заява Верховної Ради України і українського медіа, коли ви і я підпишемо під цим листом. Але це, м'яко кажучи, не буде відповідати дійсності. Так і тут. Це шахрайство і маніпуляція. Тому Верховна Рада не зверталася до Трампа і нічого і не робила. Те, що вибачалися за президента, ну, всі інші, це їх право, але точно не Верховна Рада.
До речі, я бачила окреме повідомлення від різних експертів, політтехнологів, що ініційовано це нібито було Арахамією. Тобто там фігурувало чогось моєго прізвище, назвали дехто вже це таким, можливо, вкидом в простір, щоб нібито Арахамію показати як того, хто сьогодні відіграє важливу роль. От роль Арахамії там яка? Вона дійсно була важливою?
Дивіться, я ж думаю, що у вас достатньо експертів, які зможуть це відкоментувати. Ми не підписували цей лист. Команда розумної політики цей лист не підписувала. Такі рішення може приймати лише Верховна Рада, а не окремо взяти депутати або лідери навіть фракцій, а тим більше керівництво Верховної Ради. Тому що 11 людей замість 226 рішення в Україні не приймає. Верніше, не так. Сьогодні приймає, в нас приймає менше, в нас шістка приймає, президент і 5 його менеджерів. Але по факту це ж не відповідає Конституції. Так само і тут. Тому я думаю, що Давід Арахамія зможе відкоментувати свою важливу участь або неучасть в цьому процесі і без моєї допомоги.
Друзі, як вважаєте, чи дійсно Трамп намагається різними способами позбутися Зеленського на чолі України? І якщо так, то навіщо це йому? Пишіть ваші версії у коментарях.